Двотижневою програмою Міжнародного театрального форуму у Будапешті передбачено двадцять вистав із тринадцяти країн. Після успіху минулорічного фестивалю щораз то більше театрів звернулись цього разу по запрошення до Будапешта. Адже взяти участь в міжнародному фестивалі – важлива подія для артистів будь-якого театру. А Будапешт – своєрідний культурний міст між театрами Західної та Східної Європи.
Ahogy Magyarországról sem sokat tudnak ugye a világban, sajnos tisztában kell lennünk, lennünk, hogy a kisnépek jelenléte a világ közvélemény előtt nem jelentőségükhöz mérhető.
Угорський театр не надто добре знають у світі, як і культуру інших невеликих країн, які немовби заховані для світу. Культурне значення цих країн значно більше, аніж розмір їхньої території чи чисельність населення.
És nekünk is föl kell ismerni, hogy vannak olyan színházi kultúrák, amelyek bár nem ismertek számunkra, mégis nagyon sokat mondhatnak, nagyon, nagyon komoly inspirációt adhatnak nekünk.
Міжнародний фестиваль – це потужне знаряддя для взаємного впливу театрів, потужне джерело натхнення. Македонський національний театр привіз виставу «Вічний будинок» про дім, який протягом кількох століть був свідком різних подій та доль, де всі кімнати наповнені історією. Серед них життя філолога, історика і етнографа Петкова Місіркова.
Ходящий в законе Господни, Аллилуйя. Блажени испытающие свидения Его.
За njega se kaže da, da niko ne zna koliko zapravo on jezika je govorio.
Він був лінгвістичним генієм, розмовляв на двадцяти семи мовах.
A neki kažu da je govorio nad dvadeset stranih jezika i da je, da je zapravo neverovatno brzo učio i a, strane jezike.
Надзвичайно швидко вивчав мови.
I zato je a, jedan lingvistički genij koji, koji, koji na kraju umire, ima istu sudbinu kao Mozart, tako da zapravo on umire u veliku bedu, veliku siromaštiju, tako da ta je metafora radi pisac za tog balkanskog lingvističkog Mozarta.
Він навчався на факультеті санскриту в Петербурзькому університеті, проте встановив основні правила македонської літературної мови. Його талант можна порівняти з музичним талантом Моцарта. Пікколо театру з Мілана показав двічі із великим успіхом виставу «Голос із середини», яку поставив Тоні Сервілло. Він став всесвітньо відомим завдяки ролі у фільмі «Велика краса», який торік виграв Оскара як найкращий фільм іноземною мовою.
Tante volte vi può capitare che, che state seduti a un tavolo, state facendo un, un fatto di cose, sentite alle vostre spalle una porta che sarà. Chi è? Chi è? Avanti, chi è alla porta? Avanti! Sta dice, pure dalla porta, guardate a destra, guardate a sinistra, ma chi è? Ma chi ha, ma chi ha avuto questa porta? Ma come ma sta porta come si era avuto essa sola?
Ma la leggenda dice che Edoardo si sia ispirato a una persona realmente vissuta.
Згідно з легендою, письменник Едуардо де Філіппо знайшов натхнення в реальній історії.
Questo noi non sappiamo se è vero.
Тепер вже важко сказати, як було насправді.
Quanto lui mette in scena è però più vero del vero, perché è un personaggio chiave della commedia.
Те, що ми показуємо на сцені, реальніше за саме життя. Ключовий персонаж вистави, дядько Нікола, він доводиться дядьком головному герою та його братові, не надає більше значення словам.
Zio Nicola, lo zio appunto del protagonista e di suo fratello, ha rinunciato al valore della parola perché la parola non rende più relazione le persone, non ha più, non è più alla parola non si presta più ascolto, non si dà più credito, eh, e quindi il personaggio di Nicola è assolutamente emblematico della condizione in cui tutte le Che vediamo in scena sono coinvolte.
Вони втратили вартість в його очах. На його думку, слова більше не слугують засобом зв'язку між людьми. Тож він принципово зберігає мовчанку і, можливо, саме тому є символічним вираженням усіх героїв, присутніх на сцені. Вистава від української компанії «Центр сучасного мистецтва «Дах» стала чи не найяскравішою подією фестивалю, надто ж в контексті українсько-російської кризи. «Собача будка» – це крик про Україну. Вистава підіймає ряд питань. В чому причина жаху? Хто несе відповідальність за людські страждання?
Одинадцятий, дванадцятий, тринадцятий, чотирнадцятий. Робота.
Первая часть – это антиутопия из жизни Украины.
Перша частина – це антиутопія із життя України.
На самом деле первая часть была сделана сразу после победы Януковича в две тысячи десятом году.
Насправді, першу частину було зроблено одразу після перемоги Януковича дві тисячі десятого. І це було відчуття безнадії.
Вот. И это было чувство безнадеги. Вот отсюда появилось название «Собачья будка».
Звідси й назва «Собача будка». Як політичне послання було сприйнято уривок з чеховської «Чайки» у виконанні Віденського бургтеатру. Основний зміст послання – сучасна Угорщина дедалі більше відходить від духу європейської демократії.
Dear darkness, dear, I've been your friend.
A közönség egy része tapsolt, mások fütyültek.
Дехто з глядачів аплодував, були й такі, що свистіли.
A Nemzeti Színház méltatlannak nevezte az akciót és magyarázatot kér a bécsi Burgtheatertől.
Угорський національний театр виступив із засудом акції і чекає пояснень від бургтеатру.
Ács Gábor, Euronews, Budapest.